Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні хочу вам розповісти про цікавий плагін, який називається Joinchat для WordPress. В чому його особливість? Його особливість у тому, що ви можете за допомогою цього плагіна підключити чат від WhatsApp до сайту. Спитаєте мене, чому це важливо і навіщо взагалі підключати WhatsApp до сайту? Зараз розповім. Joinchat я вже встановила. Його встановлюється так само, як і будь-який інший плагін з репозиторію WordPress. Вводите назву. Я залишу посилання на плагін у описі під відео. Активуєте, встановлюєте, активуєте, все як звичайно, нічого складного. Після активації він з'явиться у вас у панелі активованих плагінів. Тут ви можете бачити ось він Joinchat. Натискаєте Setting і далі виконуєте налаштування. Тут ви вводите номер телефону, тут ви вводите потрібну інформацію. Наприклад, у вас тут буде заготовлені типу теги, такі як кодові, та вони часто використовуються і при створенні листів, для того, щоб кожного разу не писати ім'я відправника або своє ім'я. Використовуються такі кодові теги, які автоматично підтягують ім'я власника або ім'я того, кому відправляється лист. Тут все працює точнісінько так само. Тут у нас привіт, тут у нас адреса сайту, тут I need more info about, хочу знати більше інформації про заголовок і посилання. Далі тут у нас є вибір іконки. Можна обрати інше зображення, наскільки я зрозуміла. Так, можна обрати. Tulip – це в нас короткий текст, показаний поруч із кнопкою. Тут його можна ввести на нашій українській мові. Тут у нас стандартні налаштування, можете не звертати на них увагу. Єдине, отут у нас Mobile Only. Тут, якщо поставити тут пташечку, то іконка чату WhatsApp буде з'являтися тільки на мобільних пристроях. Також можна увімкнути на десктопі, тобто на комп'ютері, щоб відкривався QR-код, за допомогою якого можна відсканувати чат WhatsApp і поставити пташечку напроти Open Directly WhatsApp Web. Тобто буде відкриватися не додаток, а буде відкриватися WhatsApp, так як от у браузері, звичайний сайт. Далі, Chat Window, тут є Call to Action, також можна ім'я, мабуть, використовується, привіт, кольори налаштовані, Welcome to і назва сайту. І йде питання, чим вам допомогти. Також це все можна налаштувати.
Текст кнопки також можна налаштувати, колір можна налаштувати, стиль теми світлий, темний або авто, в залежності від стилю або теми девайсу. Так, у нас тут є header, Powered by Joinchat. Можна поставити WhatsApp лого, а можна створити щось кастомне. Тут у нас в цьому віконечку ми можемо прописати нашу політику конфіденційності, тобто захищення прав. Просто поставити посилання, там якусь пташечку там і текст, що ви погоджуєтесь, що людина, коли відправляє дані або повідомлення, тобто вона погоджується з обробкою даних. Auto-Open, ну, Auto-Open я б не радила. Після того, як ви тут все налаштуєте, натискаєте "Зберегти зміни". Ну і начебто все зрозуміло, типу, а що особливого? Ну, з'являється в нас чат. Ось він з'являється. Ну, що тут такого? Мене зацікавила ця особливість з приводу того, що. О, до речі, Visibility. Visibility ми можемо обрати, де показувати і де не показувати нашу іконку чату. До речі, небагато плагінів таку функцію мають. Тут ми можемо показувати в сторінках, не показувати в постах, наприклад. І наступне, що мене зацікавило, це те, що ми можемо цю іконку використовувати в нашому магазині. Тобто, якщо у вас встановлений WooCommerce, ви можете використовувати свою іконку, цю іконку чату в магазині. Але навіть не це його класна фішка. Класна фішка в тому, що тут є вкладка WooCommerce, тут можемо натиснути "Зберегти зміни". А ось ця вкладка WooCommerce, коли ми приходимо сюди, ми тут бачимо Call to Action for Products. Call to Action for Products on Sale. Це в нас визначте текст для вашої продукції, щоб заохотити клієнтів зв'язатися. Тобто тут ми додаємо іконку чату на продукті, а тут уже на продажі. Message for Products. Наприклад, ми хочемо більше дізнатися про певний продукт, і там на цьому продукті буде така іконка до WhatsApp. Що я маю на увазі, ви зараз зрозумієте, тому що у нас тут є product button, нижче button position цієї іконки WhatsApp я поставила після короткого опису. Текст кнопки ввела info. Можемо натиснути "Зберегти", і якщо ми зараз перейдемо в мій тестовий магазин, Відкриємо будь-який товар. Ми побачимо категорію, назву, ціну, короткий опис, description, кошик і бачимо цю кнопочку Info. Тобто до кожного продукту можна додати отаку окрему кнопочку. А цю натомість за допомогою налаштувань ось тут можна вимкнути. Тобто оцієї може не бути, а оця може бути. І тоді людина зможе до кожного конкретного продукту, навіть їй не потрібно буде казати, що я там у вас дивилася такий-то продукт, така-та назва, така-та вартість. Вона тут натискає, і вся інформація з продукту підтягується у повідомленні. І ви зможете конкретно відповісти по запиту вашого клієнта або відвідувача вашого магазину. Отаку зручну штуку я для вас знайшла. Хто там каже, що WordPress вмирає, я вам скажу, не дочекаються, тому що WordPress <laughs> живе, живий і буде жити. Активно розвивається і йде в ногу з новітніми тенденціями. Якщо вам було корисне це відео, обов'язково поставте вподобайку, прокоментуйте. Якщо ще не підписані, підпишіться. У мене багато цікавого про WordPress та не тільки. І до нових зустрічей. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!